Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І сьогодні з нами
Плюс 22!
Сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс, апати кубки в нокауті в Бравл Старсі з плюсом 22. Ми зараз будемо грати в нокаут, будемо в нокауті грали, апали кубки. Ну а що ж, не будемо затягувати час, і ми будемо починати. Так, я взяв Карла, а він взяв Бері.
Бері.
Так, він взяв Бері. Ми нажали готово і все. Ми починаємо грати. Так, поиск ігроків. Так, тут нокаут. І зараз ми починаємо грати. Так, все. Ми почали грати. Тепер ми будемо нападали на них.
Так, щоб мене хоча б не вбили.
Так. Так, нам треба, щоб нас не вбили, бо тому що.
Ой. Хілься, хілься, хілься.
Так, будемо хілитися, давайте будемо хілитися. Скоро давайте хілимось, хілимося і хілимося. Так, будемо на них нападати, бо тому що, ну, треба реально теж на них нападати.
Ой. Заапати кубки.
А потім нам треба сьогодні кубки. І отак от. Ну, далі ми будемо. Давайте я. Коротше, всіх вбили, і Френк лишився один. Нам треба, щоб він виграв його проти Менді. І нам треба реально, щоб він виграв проти Менді. Я думаю, він виграє, і ми виграємо цей раунд, а в наступному раунді ми ще не знаємо, що саме в ньому буде.
Вже давненько в тебе не було на каналі Бравл Старса.
Ну, да, я багато знімав по Майнкрафту, і по друге, і влог знімав, якщо ви не бачили. Так що нам треба, але нам треба, щоб Френк вбив Менді, і все. І ми виграли цю катку. Ну, не катку, а раунд. Так, і все, напевно, вона програла, все, ми виграли цей раунд. Далі наступний ми раунд будемо грали. Так, у Френка вже є ульта. Ми будемо тепер знову будемо на них нападали.
Знову мене вдаряють. Ні.
Так, і головне, щоб нас не вбили, а особливо Френка не вбили, бо тому що він дуже тащить, ну.
О, все, все, все. Я майже. О, я вбив її, я вбив.
Давайте. Так, добре.
Пем, я вбив Пем.
Я ультою вбиваю. І нам лишилося вбити Б, як так можна сказати, Б, це Б, та.
Біа.
Ну, вона Б, а вона Б. Так, ну нам лишилося її вбити, і все. І це вб'є Френк. Ми раунд виграли, і матч ми закінчили. Ми виграємо, ми получаємо 9 кубків і відкриваємо мистер Дроп. Нам випав сверхредкий і 100 монет чи 200 там. У мене тепер 14 302 кубка. І мені лишилося ще половину, щоб відкрити новий Бравл Пас. Так. Ми можемо взяти когось іншого, бо вже не хочеться грати на одному і тому самому. Плюс 22, ти кого можеш взяти?
Я не знаю, може, Олі візьму.
Так, я вже взяв Гріфа, і ми починаємо цю катку. Так, тут ми вже починаємо каточку. І все.
Тут ми будемо зараз їх знову вбивати. У нас є вже той, як то, Сем називається, напевно, так, це Сем називається. Зараз ми будемо їх всіх.
Ай, інтернет поганий висне.
Ну, трохи висне інтернет, чесно, я говорю так само. Ну і ми виграли цей раунд, поки ми вже поговорили там пару слів. Лишилося ще один раунд виграти, і ми виграли цю катку. Так, у мене ульта, а я її не буду зараз використовувати. Використовувати буду тоді, коли мені буде саме вона потрібна.
Та, щоб я вбив. Та.
Там нам треба хилитися, бо тому що, ну, нікого нема хилення. Так, ми вбиваємо, і матч виграний, і матч, коротше, закінчений, ми виграємо. Так, у мене тепер 14 310 кубків, і мене ще нема нового рівня Бравл Пасу, і ми починаємо. Я буду за Беррі, а він...
Затіка.
Так, в нього є гіперзаряд на 11 силу, і ми можемо так виграти. У нас сильний гравець. Починаємо. Так, дивіться, як тут можна все тут у нас. Давайте ми будемо нападали на інших. Тут є Ріко проти нас, Пайпер і Ворон. Може, Ворона теж мені взяти, бо в мене є Ворон. Якщо ви не знали, я літом ще знімав, як я відкривав 8 мегаящиків, чи скільки там, певно, 8 мегаящиків. І мені, коротше, випав з 4 предметів з безплатного мегаящика Ворон, з 4 предметів. Це був капець, який шок, я тоді кричав, як на всю хату. І це був капець. Так що нам зараз треба теж, може, в наступному раунді візьму ворона. Ну, хочеться ворона взяти. Але зараз я взяв того Беррі, щоб могли хилитися, якщо ми будемо програвати. Так, дивіться, ми будемо тут ще вбивати, давайте Ріку вб'ємо, але я думаю, він мене б'є, але можна хилитись, я ж хильник, треба хилитися, коротше, можемо когось іншого хилити, так.
Так, я чекаю момента.
І мене вбили.
І.
Ну нічого, думаю, ми виграємо, але вже не думаю. Так, все. Кот ти коротше, той, плюс 22 вже виграє цей раунд і виграє кого там, Пайпер чи коли там було, але ми виграємо цей раунд. І то зробив це 1 плюс 22, правда?
Так.
Так, давайте ми будемо ще щось робити. Давайте будемо, наприклад, буду хилив плюс 22, бо в нього мало ХП. І мене теж треба хилити, чесно, так можна сказати.
А, Ворон.
Давайте будемо зараз, але давай, давай.
І хто там?
Мене, коротше, ворон, коротше, плюс 22 вбили, а ворон, а я можу вбити зараз ворона, але о, ворона вже немає, я лишився один проти двох. Так, ай, Пайпер майже вбив, але мене вбили в цьому раунді. Так, поки нічия, якщо зараз вирішальний раунд, якщо хтось зараз виграє, то й виграє цей матч. Головне, нам треба виграти в цьому матчі. Ну, нам зараз треба теж якось вбивати, поки я буду хилився, але ми тепер граємо 3 на 2. У нас 2, а у них 3. Так, треба теж вбивати, мене зараз б'ють. Коротше, все, я, напевно, програв, але треба хилитися. Ворон мене, напевно, вже вб'є, і це правда. Все. Ми програли цей матч 2-1. От так от, мінус 2 кубка.
Ну, от так от, коротше, тепер у мене 14 308 кубків. Так, плюс 22 вибирає гравця, та?
Та.
Як думаєш, який зараз гравця вибереш?
Я не знаю, на рандом тикаю там.
Я зараз теж якийсь виберу, але я не знаю, я може буду на Бері, може потім на Ворона візьму. Ну, коротше, я поки зараз буду на Бері, а потім, напевно, на Ворона так зіграю. Так, я не побачив, хто там, кого там взяв плюс 22. А він взяв Менді. О, ти взяв Менді?
Та, взяв Менді, щоб що тут поробити, шпілі-пілі.
Ну, коротше, я теж буду вбивав, тут Едгар ховається, ми зараз його вб'ємо. Ми його вбили. Так, тепер треба лишилося єдиного, це Бастера. І ми виграли цей раунд дуже легесенько. Так, Бастера можна зараз кікнути і все. Ну, і це правда, ми кікнули його, це Кольт кікнув його, коротше. Починаємо новий раунд. Мені ще чуть-чуть, і в мене буде ульта. Але ульта мені не знаю, чого пригодиться, ну, може буде і потрібно. Так, ульта у мене є, і я її зараз може і використаю. Давайте будемо використовувати, напевне, Едгар може напасти. Але ми зараз будемо все одно якось ульту іспользували і можемо когось вбити з них. Так, поки ми вбивали, я вбив, напевно, двох, та я вдвох вбив. Своєю ультою у мене 200... І я помер, коротше, якоюсь... Я тільки що помер якоюсь смертю тупою. Але все одно ми виграємо цей раунд і матч закінчений. Так, мені дали плюс 8 кубків, у мене тепер 14 тисяч кубків, 14 тисяч кубків 316. Так, забираємо 100 кредитів і стар дроп, так можна сказати. Беремо, ми взяли 100 кредитів і лишився стардроп, який нам, напевно, інтересно випаде.
Давай я тобі нажму.
О, сверхредкий. Так, нам випав сверхредкий, нажимаємо готово. А може когось іншого гравця? Давайте ворона візьмемо нарешті, вже ворона візьмемо. Подивимося і пограємо, коротше, за нього. І починаємо цю катку. У нас є Макс, а плюс 22 взяв Кольта, правда?
Та.
Може ми і виграємо цей раунд, то я сильно так от і не знаю, чесно, друзі. Давайте ми зараз його... Так, все. Одного вбили, лишилося єдиного. Так. Ми виграємо цей раунд. Раунд ми виграємо і будемо продовжувати далі. Так, нам лишилося ще одне, і це Сту вбити. Ну, не Сту, я хочу Сту вбити. І давайте, може, ми його і вб'ємо. Так, лишився Едгар і Сту. І все, ми виграли цей матч, раунд закінчений.
500 таких от штучок, і мені дають стардроп, і мені випадає легендарка. Давайте Давай відкриваємо.
Давай я тобі нажму, давай.
О, Сту випав. Ура, мені Сту випав, епічний боєць. Це повний капець, мені Сту випав. Мені сьогодні з легендарки випав Сту, і це капець. Ми забираємо 1000 монет, стардроп і ще що ми там забираємо 100 кредитів. Мені випав Сту з легендарки, коротше. Чесно, це повний шок. Я такий капець, такий радий, що мені випав Сту. Напевно, будемо, напевно, в цьому закінчували. Ну що ж, друзі, дякуємо всім за перегляд, дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами я був Tinemiykotic і
Плюс 22.
мені сьогодні випав Сту з легендарного стардропа. Це саме цікаве, що було. Це саме було цікаве в сьогоднішньому відео. Так. Ось Сту, во, подивіться, можемо прокачати. Ну, я не сильно хочу тратити, подивіться, скільки в мене монет і скільки тих штучок. Так, все, будемо, напевно, закінчувати. Все. Дякуємо всім за перегляд, дякуємо всім, що подивилися це відео, і всім пока!